Привіт, любі! Давно не бачились. Ще рік тому я записала для вас це коротке 20-хвилинне йога-відео, яке допоможе вам зарядитися енергією та відчути себе краще. Давайте почнемо. Сідаємо з ровною спинкою, схрестив ноги та робимо велике коло плечима та залишаємо плечі лопатки внизу та позаду. Та переводимо себе в позицію на четвереньки. Долоні прямо під плечима і починаємо штовхати свій корпус то вперед, то назад. Таким чином ми надаємо рухливості нашим зап'ястям. Та переводимо пальці рук, щоб вони дивилися в сторону колін, та починаємо рухатися вперед та назад знову. Не забуваємо про дихання. Вперед вдих, назад видих. І тепер долоні перегортаємо так, щоб тильна сторона долоні була на килимку. І продовжуємо такі, штовхаючи вперед-назад рухи. Ставимо долоні в нормальне положення та робимо вправу кошка, корова. З видихом ми виталкуємо спину наверх, розширюючи наші лопатки. Зі вдохом прогинаємося якомога більше, тягнемося маківкою до копчику. Спираючись на пальці ніг, підіймаємо коліна на 3 см від килимку. Після цього виштовхуємо наш поперек, наш таз до неба. Тут ми можемо попереминатися з лівої, правої ноги. Вдих та видих. Та залишаємося в цьому положенні собака мордою вниз. Розслабляємо шию, розширюємо лопатки. Намагаємося поставити п'яти на килимок. Та переводимо корпус вперед в опор на долоні планка. І потім знову виштовхуємо таз вверх, собака мордою вниз, і одразу підшагуємо правою та лівою стопою.
Та через сторони підіймаємо долоні нагору, поєднуючи з вдохом, подивилися нагору і опускаємо долоні вниз. І почнемо нашу практику. Ще раз вдох, руки через сторони вверх. І складаємося навпіл, видих, обіймаємо себе за коліна або щиколотки, або сперлися руками о гомілки, випрямили спину та подивилися вперед перед собою. Та одразу відшагуємо своєю правою ногою назад. Опустили праве коліно і руками потягнулися через сторони вверх вдох. З видохом опускаємо руки. Відкачуємося тазом назад, випрямляючи нашу ліву ногу та робимо уклін маківкою до своєї лівої гомілки. Не забувайте натягувати свою ліву стопу на себе. Та перекочуємося вперед, підіймаємо наше праве коліно від килимку та відправляємо нашу ліву ногу догори. Собака мордою вниз на трьох лапах. Можна піднятися на ципочки. І зігнули наше ліве коліно і потягнулися п'ятою до сідниць. Намагаємося штовхнути коліно прямо до неба. І ліву ногу переводимо до грудного відділу і шагаємо дуже широко до лівого края килимка. Тобто в нас виходить, що спочатку зліва йде стопа, потім ліва рука та права рука. Поза ящірки. Якщо є бажання, можна перейти на лікті. Робимо глибокий вдих. Якщо є бажання, можемо опустити праве коліно на килимок. Намагаємося ще більше просісти в тазу, тобто штовхаємо таз вперед та вниз. Підіймаємося наверх, спираючись на долоні, та лівою рукою малюємо широке коло і беремо себе за праву стопу. Дивимося на свої пальці правої стопи та штовхаємо таз вперед та вниз, уявляючи, як ваші м'язи стають більш еластичними та просаджуються ще нижче. Не забуваємо про дихання, робимо глибокий вдих і видих.
Повертаємо через широке коло нашу ліву руку назад на килимок. Та штовхнули наш корпус вперед і повільно опускаємося, притискаючи наші локті до корпусу. Спираючись на лікті, виштовхуємо грудну клітину вперед і підтягуємо начебто килимок на себе, поза сфінкса. Погойдали тазом вліво-вправо, щоб розслабити нашу спину. Таке приємне відчуття. Окей, ставимо наші долоні прямо під плечима та виштовхуємо себе наверх. І одразу виходимо в собаку мордою вниз. Тут знову попереминалися з ноги на ногу. Подивилися вперед перед собою, підшагнули правою, потім лівою стопою. Через широкі руки підіймаємося вверх, з'єднали долоні разом, зробили невеличкий прогиб, штовхаючи таз вперед. І опустили руки. Зробимо те ж саме на іншу сторону. Вдих, підіймаємо руки через сторони вверх, видих. Зігнулися навпіл маківкою, тягнемося до килимка, обійняли себе за гомілки. Подивилися вперед, вдих та з видихом відшагуємо лівою стопою назад. Опустили ліве коліно на килимок. Підняли руки вверх, вдих, невеличкий прогиб. І опустили з видихом руки. Та відкочуємося тазом назад, випрямляючи нашу праву ногу. Носом тягнемося до гомілки. Начебто ви хочете поцілувати своє праве коліно. Пальчиками прошагали трошки ще вперед. Зробили глибокий вдих та з видихом розтіклися по нашій правій нозі ще трошки більше. Перекочуємося вперед. Підіймаємо наше ліве коліно від килимка. Спираючись на долоні, відправляємо нашу праву ногу наверх, собака мордою вниз на трьох лапах. Ногу ще вище та зігнули в коліні, намагаємося торкнутися п'ятої нашої сідниці. З видихом переводимо коліно до грудей і шагаємо на праву сторону килимка. Права нога, права рука, ліва рука. Стоїмо, дихаємо.
Уявляємо, як наші м'язи стають більш теплими, гнучкими, розтягуються. І тут ми опускаємося на лікті. Можна опустити ліве коліно на килимок. Якщо є бажання, можна підняти ліве коліно та трошки ускладнити цю асану. Далі підіймаємося на долоні, ліва рука опорна, правою малюємо коло та беремо себе за ліву стопу. Робимо невеличкий прогиб та дивимося назад, додаючи скрутку в цю асану. Штовхаємо таз знову вперед та вниз. Розкриваючи грудну клітину, дихаємо. Повертаємо нашу праву руку назад і відшагуємо правою ногою назад знову в планку. Штовхаємо корпус вперед та повільно опускаємося повністю на килимок. Відводимо руки назад, опору на підборіддя. Далі покачали нашим тазом вліво-вправо, розслабили таз. Та уважно переводимо нашу ліву ногу 90 градусів в коліні. Повернулися та подивилися, щоб було саме 90 градусів. Штовхаємо наш таз ще більше в килимок.
І зараз уважно беремо протилежну руку, тобто праву, та заводимо під нашу ліву руку, беручи себе за ліве коліно. Опускаємо праве плече на килимок, ліву руку підіймаємо догори та розкатуємо її в праву сторону, укладаючи на килимок. Якщо неможливо, то можна залишити її в повітрі. Тобто ми розслабляємося в цій скрутці і просто відпускаємо позу, даємо тілу розслабитися та скрутитися ще більше. Дихаємо. Робимо глибокий вдих та звільняючий видих. Можна прикрити очі. З видихом повертаємо нашу ліву руку назад на килимок, відшагуємо нашою лівою ногою назад та зробимо те ж саме на іншу сторону. Праву ногу згинаємо в коліні 90 градусів, перевірили поглядом, спираючись на лікті, залишилися в цій позиції. Далі беремо протилежну руку, ліву, заводимо під праву руку та беремо себе за праве коліно. Іншою рукою розгортаємося та укладуємо, намагаємося покласти дві лопатки на килимок. Розслабилися в цій скрутці, прикрили очі та сконцентруйтесь на вашому диханні. Як повітря заходить всередину вашого тіла і як виходить.
Повертаємо нашу руку назад, відводимо ногу назад, опираючись на долоні, виштовхуємо свій корпус нагору та одразу виштовхуємо себе в собаку мордою вниз. Знову попереминалися з ноги на ногу, подивилися вперед, підшагуємо правою та лівою стопою через широкі руки, підіймаємо руки, але таз залишається внизу, стопи разом. Підкрутіть ваш поперек під себе, тобто приберіть прогиб з попереку. Підіймаємося на ципочки. Намагаємося присісти повністю, опускаємо таз, опускаємо стопи на п'яти та опускаємося на сідниці. Підсаджуємося до самого початку килимка. Зараз ми будемо робити березку або сарвангасана. Повністю лягаємо на спину. Виштовхуємо наш таз наверх, одразу фіксуючи себе руками за поперек. Пальці ніг відвели від себе і потім на себе. Від себе на себе, від себе на себе. Залишаємо ліву ногу на горі, правою дуже повільно з прямим коленом опускаємо. Намагаємося торкнутися пальцями килимка. Повертаємо начебто стрілку годинника ногу назад. Те ж саме робимо з лівою ногою. Опускаємо повільно пряму ногу, пальцями стопи намагаємося торкнутися килимка, повертаємо ліву ногу нагору. Розводимо ноги по сторонам і повільно з'єднуємо їх. Повільно опускаємо дві ноги назад за голову поза плуга. Будьте дуже обережні та дуже повільні. Також можете з'єднати руки в замок та опустити лікті, зап'ястя та руки повністю на килимок. Якщо хочеться поглибити цю асану, можна опустити коліні навколо голови, обхватити свої вуха коленями, допомогти собі руками підтягнути за гомілки. Карна підасана. І повертаємо ноги в нормальне положення, спочатку випрямляючи колені.
Потім підіймаємо спочатку праву, за нею ліву ногу нагору, фіксуючи себе в цей момент руками за поперек. І повільно опускаємо нашу спину, начебто хребет за хребцем розкатуємо нашу спину на килимок, тримаючи себе за таз, за сідниці. Ноги залишаються наверху, руки по сторонам. І повільно опускаємо стопи, широко розведені на килимок. Зараз дозволимо собі розслабитися та розтектися на килимку. Спостерігайте ваші відчуття в тілі, як пульсує кров, як повільнюється дихання. Зробимо ще один глибокий вдих. І з видихом через звук видих. Ще раз вдих глибокий. І зі звуком видих. Очі закриті. Або, якщо вони приоткриті, розтуманений, розфокусований погляд. Приємне відчуття розливається по тілу. Дайте собі змогу не думати ні про що та просто відпочити, просто розслабитися. В цьому положенні ви можете залишатися стільки, скільки вам хочеться. Я буду на цьому з вами прощатися та сподіваюсь побачити вас скоро на килимку.